Прикольно.
Вітаю вас, любі малята! Дуже рада вас бачити сьогодні на занятті. Е, як ви могли помітити, сиджу я не одна, а зі своєю подружкою, мудрою совою. Значить, е, вона хоче нас з вами е, запросити до себе в гості у чарівний ліс. Скажіть, дітки, ви погоджуєтесь мандрувати а, у чарівному лісі разом з совою?
Да. Да. Ну да.
Так. Добре. Тоді давайте відправимося разом у чарівний ліс. Подивіться, дітки, який він гарний. Як тут яскраво, сонячно, які тут цікаві будиночки, розгляньте все. В чарівному лісі живуть звірі і птахи. Ось. Ліс цей чарівний, тому що е, в нього можуть прийти дітки тільки ті, які вміють рахувати і знають цифри. Якщо ви не вмієте рахувати і не знаєте цифри, то ви не зможете зайти в цей ліс. Бачите, який він чарівний? Так от, малята, всі звірі в цьому лісі дуже розумні.
Да.
А найрозумнішою в цьому лісі мудра сова. Вона головна в цьому лісі, вона, бачите, в окулярах, з книжечкою, під, під крильцем тримає, і вона дуже тут головна в цьому лісі, і вона слідкує, щоб всі звірі притримувалися лісових правил. Так ось, мудра сова нас з вами запросила у чарівний ліс не просто так. Вона хоче перевірити вас, хоче дізнатися, чи дійсно ви знаєте цифри, чи дійсно ви дорослі і вмієте рахувати. Малята, ви ж вмієте рахувати?
Да. Ава, ава.
Так, звісно. Так от, мудра сова підготувала для вас цікаві ігри і завдання.
Да.
Ми з вами будемо виконувати ігри і завдання від сови?
Да.
Так, ми з вами виконаємо всі завдання і покажемо їй, що ми дійсно розумні. Так, погляньте, ось перша гра, вона називається «Почув число, скажи цифру».
Зараз я буду вам читати вірш. В цьому вірші заховані цифри. Ви повинні дуже уважно слухати цей вірш. А потім, як почуєте число або цифру, повинні назвати її. Слухайте уважно, починаю читати вірш. Одна живе в гаю сова. Якесь число вже почули?
Один. Один.
Так, вірно, один цифра. Так, бо ми почули, що сова живе одна. Читаю далі. В неї круглих ока два. Яку цифру почули?
Два. Два.
Два.
Супер. Так. Вночі три рази вилітала.
Три.
Три, вірно, три рази вилітала.
Где?
Чотири полювала.
Кто это?
Скільки мишок вполювала?
Чотири.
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 Три.
Чотири.
Спішить тепер до совенят, їх у гніздечку рівно п'ять.
П'ять.
Пять.
П'ять.
Так, малята, молодці.
П'ять.
Тепер я вам ще раз зачитаю вірш, а ви перевірите, чи все ми з вами правильно виконали. Слухайте уважно. Одна живе в гаю сова. Цифра один. В неї круглих ока два.
Д-
Цифра два.
Два.
Вночі три рази вилітала. Цифра три.
Три. Три.
Чотири мишки вполювала. Цифра чотири.
Три. Перестань.
Спішить тепер до совенят, їх у гніздечку рівно п'ять. Цифра п'ять.
П'ять.
Малята, все вірно?
Два.
Да.
Да.
Так, молодці, з цим завданням ми впорались. Далі сова підготувала наступну гру, називається «Знайди заховані цифри». В цьому лісі заховалися цифри. Вам треба їх знайти і назвати, де вони знаходяться.
Один.
Вони можуть знаходитися ліворуч від когось, праворуч, над кимось або між кимось.
Один.
Давайте ми з вами знайдемо один.
Один. Вон она.
Где, говори?
Так,
Вот.
На.
знайшли. Де вона знаходиться?
Кажи.
Медведь. На медведю.
На.
На
На медведя.
Так.
медведем. На медведем.
Так, над ведмедем.
Я десь на
Над. Так. Добре, прибираємо цифру один. Далі цифра два.
Вот, два.
Де вона знаходиться?
Люди.
Йосиком. Под ёжиком.
Під їжачком.
Посередині ї- їжака і тут.
Язычком енотом.
Під їжачком.
Так.
И язычка енота.
Так, між їжачком і єнотом. Супер, молодці. Прибираємо цифру два. Далі шукаємо цифру три.
А что?
На дерево.
Десла.
На дереві.
Оно дерево.
Дерево.
На дереві, так, біля дятла, вірно. З якої сторони вона знаходиться? Ліворуч від дятла чи праворуч? Давайте
Свобода.
Ліва.
пригадаємо, де в нас ліва рука, а де права.
Ліва.
Права рука – це та, якою ми їмо, так, тримаємо ложку, а лівою тримаємо тарілочку. Або коли ми малюємо, правою ми тримаємо пензлик, а лівою ручкою ми тримаємо аркуш паперу. Так? Так от поставте дві ручки, ліву і праву, і скажіть, з якої сторони знаходиться цифра три? З лівої сторони чи з правої?
Право.
Слава.
Лівою.
Слава.
Так. Всі здогадалися?
А, м, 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 да, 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 да.
Так.
Ліворуч вообще.
Ліворуч.
Зліво.
Так, так, вірно. Ліворуч від дятла. Дятел з правої сторони, цифра три з лівої. Добре, прибрала. Цифра чотири.
На пеньку.
На пі-
Так, вірно, всі знайшли на пеньку біля сови.
Пеньку.
З якої сторони знаходиться цифра чотири? З лівої чи з правої?
Знизу.
Лівий.
Знизу.
Справа.
Сліво, сліво, сліво.
Справа.
Владічек.
Плавай.
Так, з правої сторони, вірно, праворуч. Прибрали цифру чотири. Так, цифру п'ять знайшли?
Сови.
Цифра п'ять на дереві, так?
Да.
Праворуч.
Біля кого?
Право. Праворуч.
Праворуч, да?
П'ять.
Так.
Дороги.
Вона знаходиться праворуч.
Цифра п'ять на дереві.
Я потом не найду.
Так, праворуч від кого?
Сорок.
Руб.
Я.
Сорока.
Так.
Так, сорока, пташка називається сорока. Так, діти, цифра п'ять праворуч від сороки. Супер, молодці. Всі цифри ми з вами знайшли і назвали, де вони знаходяться. Їдемо далі. Наступна гра – будиночок для сови та її друзів. Погляньте, ось у нас є багато різних будиночків. І нам треба знайти, який з цих будиночків саме будинок сови. Давайте ми з вами спочатку порахуємо будинки. Скільки їх? Порахуйте.
Один, три,
Один.
Один, два, три,
четыре.
Чотири.
чотири.
Так.
Три. Чотири.
Всього, всього будинки.
Чотири.
Так, молодці, чотири. Всі вони, бачите, різні, різнокольорові, але чий же ж, чи, вірніше, де ж будинок сови, ми з вами не знаємо. Але зараз я вам буду давати казки, а ви будете шукати будинок.
Ну.
Домовились?
Да.
Слухайте уважно.
Подивися. На кого?
Сова живе в будиночку з синіми дверцятами і квадратним вікном.
Сині дверцята і квадратний.
Знайшли сині дверцята?
Я прийшла. Прийшла.
Під яким номером?
Сині дверцята.
Два.
Два.
Так, так, малята, молодці. Сині дверцята і квадратне вікно – це будиночок під номером два.
Два.
Добре.
Три.
Для сови будинок ми знайшли, але ще є друзі у сови. Давайте ми і їм знайдемо будиночки. Це у нас хто?
Лиза.
Два.
Три.
Їжачок, вірно.
Чотири.
Слухайте уважно. Їжачок живе у будиночку з рожевим дахом та двома круглими віконцями.
Один.
Під яким номером знаходиться цей
Один уже.
Знайшла.
Три.
Чотири.
рожевий дах?
Три.
Кажи, який номер.
Прибери. Бери.
Три.
Так, вірно. Це будинок під номером три. Він має рожевий дах, кришу, так? І два круглі віконця. Добре, їжачок пішов до себе у будиночок. Тепер у нас хто з'явився?
Кролик.
Пять.
Кролик.
Зайчик, так? Зайчики живуть в лісі. Добре. А, слухайте уважно, в якому ж будиночку живе зайчик? Зайчик живе в синьому будиночку з двома
Один.
Синій будинок з жовтими віконцями.
жовтими віконцями.
Три.
Синій з
Один.
Синій будинок під
жовтими віконцями.
Я знайшла.
яким номером?
Який номер?
Один.
Номер?
Один.
Ще раз.
Один. Один.
Так, вірно.
Один.
Номер один. Пішов зайчик до себе в будиночок. Хто в нас залишився із друзів сови?
Два.
Лисичка.
Білочка.
П'ять.
Білочка, так. Білочка живе у будинку блакитного кольору і який має коричневий дах.
Три. Три.
Диви, коричнева книжка.
Я знайшла.
Під яким номером знаходиться?
Який номер? Кажи.
Чотири.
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 Чотири. Вірно, блакитний будинок з коричневим дахом. Це будиночок під номером чотири.
Молодці. Ось ми з вами знайшли всі будиночки для сови та її друзів. З цим завданням ми з вами також впоралися. Але сова підготувала для вас ще одне завдання. Називається воно «Знайди п'ять відмінностей». Сова має сестричку. Погляньте, вони дуже схожі. Ось це наша сова, мудра, мудра сова, а це її сестричка. Вони дуже схожі, але все ж таки чимось відрізняються. І нам треба знайти п'ять відмінностей. Подивіться уважно і скажіть, чим вони відрізняються?
Бантик.
Бантик, так, в однієї є бантик в сестрички, а в нашій мудрій сові нема бантика, вірно. Що ще різного?
Е, окуляри.
Ой, окуляри.
Окуляри.
Окуляри, так, в нашій сові є окуляри, а в її сестрички нема. В неї тільки, ось бачите, збільшувальне скло.
Чи
Половинка окуляра, так? Добре. Це друга відмінність.
Понял.
Третя відмінність яка?
Понял очей.
Так, книжка.
Мурки.
Так, різні, різний колір книжки. У нашої сови блакитний, у її сестрички зелений. Добре. Що ще різного між ними?
Очі.
Так. Добре, різний колір очей. В нашої мудрої сови жовті очі, в її сестрички блакитні.
Дивись. Бачиш?
Так, що ще різного?
Самі.
Понял.
Подивіться на їх колір пір'ячка.
Я різного кольору.
Так, вірно, вони різного кольору. Ця наша сова коричневого, а ця сова така схожа на сірий колір, так, або темно-коричневий.
Не урок. Ж на урок.
Різний колір. Так, давайте з вами підсумуємо. Ми з вами дізналися, що у них у однієї є бантик, у іншої немає бантика. Далі, в, в однієї сови окуляри є, в іншої тільки збільшувальне скло. Далі, різний колір очей, в однієї сови жовті, в іншої блакитні.
Один.
Далі, різний колір книжки, у однієї блакитний, в другої зелений. І п'ята відмінність – це різний колір шкіри, пір'ячка. Так? Одна коричневого кольору, друга такого сіренького. Все вірно, малята?
Да.
Два.
Да.
Так, молодці.
Сова вражена тим, що ви дуже розумні. Ми з вами довели, що ми дійсно з вами не тільки вміємо рахувати, не тільки вміємо, не тільки знаємо цифри, а ще й знаємо кольори і знаємо геометричні фігури.
Да.
Так, діти?
Да.
Сова нас з вами запрошує а, ще в гості і каже, що їй вже час летіти по справах до своїх друзів-звірят. І вона каже нам «бувайте» і відлітає. Все, полетіла до своїх друзів. Дітки, скажіть, будь ласка, вам сподобалося е, мандрувати чарівним лісом разом з совою?
Да.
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 Так, сподобалось, дуже добре. А давайте ми з вами пригадаємо, які ж завдання ми з вами виконували. Що ми з вами спочатку робили? Я вам читала, так? А ви що робили?
Цифри. Цифри шукали.
Ми високали.
Так, вірно. Я вам читала вірш, а ви дуже уважно слухали і шукали цифри. Далі, що ми з вами далі робили? В чарівному лісі? Шукали, що ми з вами шукали?
Домик. Домик.
Цифри шукали заховані.
Домик. Домик. Цифры. Домик. Домик.
Так, ми з вами шукали заховані цифри і називали, де вони знаходяться. Далі, що ми ще робили?
Домик. Домик.
Домики, так, будиночки. Знаходили будиночок для сови і її друзів. А пригадайте, будь ласка, хто її друзі?
Кишенька.
Для кого ми будиночок, будиночки шукали?
Ні, не мені, не було.
Пам'ятаєте?
Белый.
Белочка.
Білочка була, хто ще був?
А ще.
Зайчик.
Зайчик. Зайчик.
Зайчик і
Їжу.
Язычок. И, за, и, и, и
їжачок. Так, супер. Далі, після будиночків, з ким нас познайомила сова?
С друзьями.
твоей сестричкой.
Так, зі своєю сестричкою вона нас познайомила. І ми з вами шукали відмінності, так? Чим вони відрізняються. Добре, дітки, молодці. Я хочу вас дуже похвалити. Ви великі розумнички, все знаєте, на всі питання відповідаєте. Ви великі молодці. На цьому наше заняття завершується.
Да.
Я вам кажу до побачення, до зустрічі. Бувайте!
Байте.
До побачення.